Цього року переважна більшість пунктів тестування розташована на базі загальноосвітніх навчальних закладів – 10 з 18, ще 7 організували у вузах і один в Криворізькому професійному транспортно-металургійному ліцеї. Вже сьомий рік поспіль приймає учасників ЗНО колишній КТУ, зараз Гірничорудний інститут Криворізького національного університету, який одним із перших почав брати участь в процедурі ЗНО. Цьогоріч мали приймати 297 осіб, не з'явилося на випробування десятеро. На жаль, не обійшлося і без проблемних ситуацій.
Проверка на металлодетекторах как раз и выявила вот эти два нарушения. Наличие мобильных телефонов. На них были составлены акты про порушення процедуры, вот, отмечено в документах, в аудиторном протоколе и в карте спостереження. И результаты тестирования были аннулированы полностью.
У Кривому Розі учасники ЗНО складали тільки англійську мову. Тестування з інших іноземних мов традиційно проводилося у Дніпропетровську. У нашому місті на цей предмет зареєструвалося 1395 учасників. В цілому явка склала 93,6%. Щодо перевірки за допомогою металодетекторів, то учасники ЗНО поставилися до нього досить лояльно.
Это нужная проверка, в принципе, которая помогает чисто провести ЗНО. Английский выбрал потому, что на информационные технологии в основном везде нужен английский для поступления.
Дают перерыв, и потом эти 2 минуты, которые проверяли, вписывают во время ЗНО. Сочинение дается одна тема для всех. Было про книги, какие книги ты читаешь, рассказать другое задание, ну, вставить там буквы пропущенные, там слова, те, которые надо. Справилась хорошо, дождемся результатов, посмотрим, как будет при поступлении.
Завдання там не дуже складні, є, звичайно, такі, що треба і подумати, але якщо не нервуватися, то все буде добре і не дуже воно і складно, і не страшно. Заходиш, пишеш та і все. Головне не відволікатися і не нервуватися.
У Кривому Розі на тестуванні з іноземної мови випадків порушень з боку учасників було зареєстровано лише три. Щодо запізнень і плутанини з документами, то таких проблем не виникало. На всіх пунктах тестування працювали спостерігачі, які поставили високу оцінку криворізьким фахівцям, задіяним в ЗНО.
Аудитории были подготовлены, мы проходили, просматривали все, было так, как нужно. Процедура была организована на высоком уровне, и организаторы отнеслись ответственно. Если по пятибалльной системе, то на 5 я вообще оценила.
Наступний тест, обов'язковий для всіх, українську мову та літературу вступники складатимуть у дві сесії – 5 і 6 червня. Їх прийматимуть всі 18 пунктів тестування. Педагоги нагадують, що маршрут до навчального закладу варто вивчити заздалегідь і обов'язково ще з вечора підготувати необхідні документи, адже перелік предметів, бали з яких необхідні для вступу на той чи інший факультет, вузи змінювати вже не будуть. Тож запізнення на тестування чи відсутність паспорту можуть перекреслити всі сподівання на студентський квиток ще до початку вступної кампанії.